Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Нова Каховка, що заважає звільнити Нову Каховку, які є перешкоди, щоб деокупувати Нову Каховку. Так, люди бояться, що будуть сильні важкі бої, але насправді не буде важкого бою чи якоїсь е, загрози саме для цивільних людей. Мирно, тихо. Тут мають бути прильоти спочатку. От. Єдине, щоб зайшли війська і гуманітарна допомога людям, дуже <clears throat> чи шлях, чи дорога така буде важка, саме добратися в най... Так, чомусь от важко добратися, саме зайти в Нову Каховку, щоб зайти в, в місто. Перешкода. Там є, е, дивіться, мають бути е, якась наруга над людьми. Дуже жорстока поведінка саме рашистів із цивільними людьми. Щось будуть робити із домівками, із будинками. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватися у Новій Каховці під час деокупації, звільнення? Ну нічого, вони втікають, вони будуть збирати, якусь передягати одежу, я так розумію. Будуть виводити оці колаборанти, такі люди, агенти, рашисти будуть тікати. І такий буде період, що можуть агресивно поводитись із цивільними людьми. Але я не бачу, щоб була загиблі, вбиті люди. Ні, от саме злі, дуже злі, і будуть грабувати і погроми робити у домівках у людей. Отак.
Скажіть, чи буде загроза для цивільних людей під час звільнення Нової Каховки, руйнації, вбивства? Буде добре. Дивіться, вийдуть рашисти, вони будуть шукати шляхи якісь з Нової Каховки втікати. І у вас зміниться ситуація, надійде фінансова допомога. І відбудови почнуть фіксувати руйнацію домівок. От тут план на Нову Каховку, заплановані кошти, щоб її відбудовувати. Під час втечі у рашистів не вийде втікти. Оця втеча їхня, як тільки вони, вони будуть намагатися вийти, і в них буде поразка. Військові України змож, ну, знищать рашистів при виході. Скажіть, чи буде звільнено Нову Каховку до кінця серпня? Ніхто не вірить в це. Ніхто не вірить. Дуже сильно агресія. Разом із Новою Каховкою буде звільнено до кінця серпня ще міста. Вони там ідуть якось поруч. Це до кінця серпня. І врятують, там є заручники, є люди, яких тримають у полоні. Тримають у полоні, я так розумію, це люди, які у в'язниці, можливо, якісь їх тримають. От, і їх врятують.
Також до кінця серпня будуть врятовані три міста із, разом із Новою Каховкою. Припиниться оцей стан, окупація завершиться. І полон також завершиться у людей. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 відкриваю всі шляхи, заперечую весь негатив, заперечую, відкриваються всі шляхи. Заперечую весь негатив, заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Нової Каховки. Заперечую весь негатив, заперечую, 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 відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Нової Каховки. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Нову Каховку. У відчаї. Рашисти у відчаї. Вони знають, що у них поразка. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення Нової Каховки. В них поразка на воді. Там буде, в них не буде флоту. І все рухне, буде сильний обвал. Дуже сильний обвал. Це дуже гарно. Це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Нову Каховку. Заберіть всіх рашистів із Нової Каховки. І поверніть по Верховному суду. Перекриваю весь негатив, що робили із людьми у Новій Каховці. Повертаю рашистам назад. Всю біль, сльози, страждання, гвалтування, катування перекриваю. Все лихо, що принесли рашисти Новій Каховці, прошу повернути росіянам назад, тому хто робив. По Верховному суду перекриваю. Буде так. Буде весь негатив повернуто тому, хто робив злочини. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть.
Відкрити всі шляхи дороги на звільнення Нової Каховки від рашистської окупації, повернути всю біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, всі злочини, що робили росіяни у Новій Каховці, повернути їм назад. Буде так, буде так, буде так, і так буде. Повертаю весь негатив тому, хто робив. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільнити Нову Каховку від російської окупації. Дякую за увагу.